Маленький гвинтик.
Ліквідація Іллі Киви. Ким насправді був цей скандальний парламентський персонаж? Яку роль виконував у Москві?
Папа Римский принимает трансгендеров.
Та за що і головне, як його прибрали у Підмосков'ї? Ми з'ясували усі подробиці вбивства колаборанта і зібрали найгучніші скандали за його участю.
Слышь, пошли со мной в туалет, я тебе там... Сегодня действительно великий праздник. Для киевлян, да что там говорить, для каждого украинца.
Герой сотні інтернет-мемів.
Слышь, пошли со мной в туалет.
І людина, що отримала за життя прізвисько Маленький Гвинтик.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
Майбутній гвинтик та зрадник Ілля Кива народився у Полтаві у 1977 році у родині звичайного випробувача на заводі «Прапор».
Любое действие, а на это надо знать физику, вызывает противодействие.
Свою запаморочливу кар'єру майбутній політик почав в управлінні захисту прав споживачів у Полтавській області. Там його і пов'язали під час отримання хабара. Сталося це ще в 2011 році. Киву тоді не посадили, а просто оштрафували.
Вся чехарда, она не стоит и выеденного лица.
У 2014-му після анексії Криму та вторгнення на Донбас Кива потрапляє у правий сектор.
Слава Украине!
Класичний кон'юнктурник. Тобто він тоді зрозумів, в принципі, от там 14-15 рік, що відбувається. І він побачив, можливо, для себе якусь політичну перспективу. Тут треба розуміти, що люди, які з ним тоді навіть спілкувалися, вони дуже мало можуть розказати про Киву воїна, да, який там от реально воював на фронті.
Это было надумано псевдоактивистами и раздуто.
Невдовзі Киву не лише амністують, він стає командиром батальйону «Полтавщина»
Коллектив сложен. Батальон – это одно единое целое. Все добровольцы.
і відправляється в зону АТО на Донбас.
Не копаем. И здесь как раз и формируется тот стержень, который в дальнейшем вырастет в ту стену, которая остановит российского агрессора.
Кар'єра його починає розквітати. Вже у грудні він стає заступником головного міліціонера Донеччини. Ще за півроку – Херсонщини. Отримує звання підполковника.
Дорогу осилит идущий, стучите, вам откроют.
Я думаю, що ті люди, які його там рухали навіть в системі Міністерства внутрішніх справ, ну, вони могли помилитися. Через пару років, скоріш за все, розібралися, хто він насправді і якими речами він почав займатися, тому що ходило багато чуток, що Він займався не стільки запобіганням і протидією поширенню наркотичних речовин, скільки їх безпосереднім знищенням, <laughs> да, скажімо так. Ну, були такі чутки. Ми не маємо там, скажімо, підтверджень, але тут достатньо просто було подивитися пару там ефірів з ним пізніше і як він себе на них поводив.
Політична кар'єра Іллі Киви розпочинається в Херсоні. В 16-му році він йде в нардепи по одномандатному округу. Мужньо ліквідує притони
Дом 2. Сидят за нами, наблюдают.
та бореться з фальсифікованою горілкою.
Кто-то наехал на меня, предоставил это самое, карточку КІВА какой-то, блин.
Вы ведете незаконную торговлю спиртными напитками.
Вибори Кива програє з тріском, але журиться недовго. Вже за рік самопроголошує себе головою Соцпартії України, потіснивши свого конкурента.
Ківа – це мавпа.
Он идиот. Кива – это защита и порядок.
Та організацію він розвалює за рекордні півроку. В 19-му залишки партії висувають Киву кандидатом у президенти.
Будущее в этой стране за нами. И рано или поздно вы увидите меня на инаугурации.
Як відомо, президентом України Ілля Кива не став. Він набрав менше 6 тисяч голосів виборців. Але на дорозі всеїдного молодого політика трапляється партія «Опозиційна платформа за життя».
Але судячи з того, як він говорив і як він себе поводив, з ним якраз працювали люди, які явно, скоріш за все, мають відношення до американських політтехнологій. Тобто це західний стиль, американський стиль подачі інформації, знаєте, такий пастирський, месіанський. Це було дуже, дуже добре помітно. Люди, які мінімально в цьому розбираються, навіть от його манера там одягатися, себе поводити, видно, що його от видрусували в цьому плані, і він це використовував.
Кива потрапляє на один з українських телеканалів з авторською програмою «Запитай Киву» і одразу проговорюється про свою нову політичну позицію.
Для цього ми прийшли в політику, для цього ми отримали вашу довіру для боротьби проти України і проти українського народу.
У лавах парламентарів і під прицілом телекамер нардеп стає героєм мемів. То народного обранця бачать за розгляданням інтимних фото в телефоні, то чухає щось у себе в штанях.
Маленький гвинтик.
Поки глядачі сміються над його клоунською поведінкою, Кива стає наскрізь прокремлівським політиком. Він виступає за відновлення зв'язків із Росією та критикує ультраправих екс-колег.
Мы, украинцы и русские, один народ.
Він дуже гарно так змімікрував, скористався кон'юнктурою, але потім проявився вповну, коли перейшов відповідно в опзж. Ну а кар'єра в опзж, вона дуже зрозуміла. Він там дуже органічно виглядав від самого початку. І от ті абсолютно безумні наративи, які впроваджувала опзж навіть на ті моменти, от, ну, ще там до початку широкомасштабного вторгнення, вони якраз в устах Киви виглядали цілком природньо.
Просто в залі українського парламенту він переписується з лідером російської партії ЛДПР Жириновським. Вітає Путіна з днем народження.
И вы тот, чье имя записано в истории человечества.
Викладає відео в шапці вушанці з забороненою комуністичною зіркою.
Мама, я на тренировке с тренером и в шапке. И пошли они со своей декоммунизацией.
У 21-му році магістр права Кива несподівано захищає кандидатську дисертацію з держуправління. Від журналістів, що прийшли з запитаннями, ховається в туалеті.
Слышь, пошли со мной в туалет, я тебе там расскажу и заодно закончу то, что я не начал. А, дружочек? Дебил.
За 4 місяці до повномасштабного вторгнення росіян Кива відзначає феєрверками смерть Степана Бандери.
Смерть предателям! Смерть фашистам!
Того ж місяця проти нього порушують справу за держзраду. 30 січня Кива летить в іспанське місто Аліканте, а звідти в Москву когось рятувати.
Мне когда-то тут говорили: переобулся. Да не переобулся. А бросил все. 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 И приехал спасать.
Коли він виїхав в Російську Федерацію, зверніть увагу, він же не пішов в самостійне плавання. Він же знову потрапив в те середовище, в якому він був і раніше. І вони почали з ним працювати далі.
Кива стає бажаним гостем на пропагандистських каналах Кремля.
Группы захвата отдельных административных зданий. И тут пусть меня Зеленский смотрит.
А навіщо Кива російському телебаченню взагалі, їм своїх блазнів не вистачає?
Він підходив російському телебаченню, тому що він, по-перше, колишній народний депутат. Дивіться, друге, людина типу майданівець, який змінив повністю своє ставлення і перейшов на світлий бік, на бік типу Росії. Ну і зрозуміло, що через нього можна було абсолютно будь-яку дурню зливати, будь-які там безумні якісь там речі.
Ніхто навіть не згадує його минуле у правому секторі та участь в АТО.
Здесь мы копаем могилы для противника.
А от на російському ТБ розповідає про улюблені теми Кремля, про трансгендерів,
Я очень коротко. Вы посмотрите, что творит Папа Римский.
про фантастичні плани Путіна
А может быть, его интересует территория, которая заканчивается возле польских границ. А может быть, его уже интересуют и страны Прибалтики.
та завзято щось малює на мапі України.
Залужный в Вашингтоне.
Увесь цей час Кива сидить чи то в Москві, чи то неподалік. Пам'ятаючи про долю колаборантів та зрадників, переховується. У вересні переїжджає до дорогого готелю Village Country Club. А як ви думаєте, Киву охороняли?
Якісь елементи охорони там були присутні, в принципі, якийсь там контроль на рівні, наприклад, того, де він жив, він явно там був. Камери, можливо, якась там охорона. Він же жив в закритому достатньо такому, я так розумію, анклаві. Він там любив, кажуть, сам ходити десь гуляти іноді і вважав себе типу безсмертним. То от це з ним зіграло такий, не знаю, жарт, не жарт.
Кива не знає, що за ним стежать принаймні 3 останніх тижні, пишуть російські видання. Увесь цей час кілер вивчає звички зрадника, зокрема те, яким маршрутом у парку прогулюється екс-нардеп. Його вбивають двома пострілами: перший у груди, другий контрольний у голову. У головному управлінні розвідки підтверджують – Кива – всьо.
І так, можемо підтвердити, що Ківа все, і така доля спіткатиме інших зрадників України, а також посіпак путінського режиму. Був один з найбільш огидних покидьків зрадників і колаборантів, тому тут можна лише констатувати, що справедливість, вона має різні форми.
У Бога свои планы.
За 17 днів до ліквідації Кива публікує пророче відео, як він думає, не про себе.
И если не вас, то, к сожалению, ваших детей. Если кто-то думает, что ему сойдет с рук его гадость, его подлость, его предательство, нет, всему просто свое время. Не надейтесь, что пронесет. Жизнь устроена таким образом, что каждый рано или поздно отвечает за свои поступки.
А єдине питання, яке мало б зараз дуже сильно турбувати зрадників та колаборантів – хто наступний? Найцікавіше для глядачів питання. На вашу думку, хто наступний?
Я би дуже хотів, щоб наступному пощастило тому, хто вибори кого будуть 17 березня, <laughs> да, в Росії. Хоча ми розуміємо, що це трошки інший рівень, але мені здається, тут навіть важливо не питання в прізвищах. Тепер ці люди, м'яко кажучи, будуть вести далеко не найкращий спосіб життя. Ховатися, страхуватися, хвилюватися, а хтось помре від інсульту, від інфаркту, тому що буде переживати, буде шарахатися від двірника, який там зранку з лопатою десь там вийде, да, він подумає, що він з гвинтівкою. Тобто ці історії, вони психологічні, але те, що відбувається у такій історії з таким розголосом, ну це насправді дуже важливе попередження всім зрадникам, що рано чи пізно до вас також прийдуть і згадають все, що ви робили, і ви за все будете відповідати.
Они думают, что они вот следы заметают.
Костянтин Павлов, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.